Видана по е, так,
Поки що заяви на отримання нових документів можуть подати лише особи, які отримують паспорт вперше. Здебільшого це молоді люди, яким паспорт необхідний для реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Процедура подачі паперів максимально спрощена.
Пишете здесь: місто Житомир, вулиця Академіка Слуцького, звідки.
Доброго дня, я хочу отримати I D-паспорт.
Доброго дня, будь ласка, вам при собі потрібно мати е, свідоцтво про народження і бажано копії паспортів ваших батьків.
Так, це є.
Добре, можна ваші документи, будь ласка?
При собі потрібно мати лише свідоцтво про народження. Це набагато зручніше, аніж оформлення документів на отримання паспорта старого зразка.
заповнюється анкета, подаються е, е, свідоцтво про народження і е, є в, в звичайному режимі, тобто на протязі тридцяти календарних днів, і в ускореному режимі це на, на протязі десяти робочих днів. Раніше було необхідно було заповнити форму один, заповнюються талони, заповнюються талони на реєстрацію, де буде вказано дані особи і новий паспорт, серія, номер, це в вигляді книжечки. На даний час це набагато спрощено.
Подібні ай ді-паспорти використовуються у більшості європейських країн, адже у собі вони містять фактично всю інформацію про власника, від його ідентифікаційних даних до відомостей про стан здоров'я. Окрім цього, такі документи неможливо підробити.
Угу, так, і
Вона не дає змоги, в принципі, підробити документ. Що безпосередньо в нас дуже багато разів відбувалося, і багато шахраї користуються цим моментом. Тобто крадуть особистість. Від імені особи вони отримують кредити і ще якісь створюють злочини, скоюють. І після люди від цього страдають, а перш за все страдає країна, держава.
Працівники міграційної служби наголошують на тому, що подача документів максимально спрощена та зручна. Після заповнення анкети та подачі свідоцтва про народження громадяни одразу ж фотографуються та формують свій електронний підпис. Вся процедура займає кілька хвилин.